Солдат Клочко Олександр Костянтинович народився першого квітня дев'яносто першого року. Виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цінності, цілісності, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, в результаті бойових дій під час захисту, захисту батьківщини, виявивши стійкість і мужність, загинув двадцять третього нуль третього двадцять третього року біля населеного пункту Білогорівка Луганської області. Згідно з указом Президента України номер двісті п'ятнадцять від нуль третього нуль четвертого двадцять четвертого року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Пам'ятаю свого сина з найліпшої сторони. Сашко був добрим, порядним, звичайним, простим, але був завжди хвацький до всього. Сам вивчив французьку, писав вірші на французькій мові, сам вивчив англійську мову, малював, був творчою людиною, але загинув у молодому віці. І загинув, вже пройшов бій, як мені казали побратими, приїхав на похорон нас хлопчик, який, якого він захистив своїм тілом, вже по закінченню бою накладав турникет на того побратима. І так сталося, що уламки снаряду його забили. Вічна пам'ять всім загиблим.
Молодший сержант Логвиненко Андрій Валерійович народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Загинув під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі ведення бойових дій поблизу міста Бахмут Донецької області восьмого жовтня двадцять другого року. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого травня двадцять четвертого року за, за, за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Він був дуже хоробрим. Він пройшов три роки АТО, він був добровольцем. Ми навіть вдома і не знали, що у лютому двадцять другого року він нам нічого не сказав і пішов, знов записався добровольцем. Йому, ну, притаманні такі риси, як мужність. Він завжди був, ну, попереду усіх. Його дуже поважали. Він був командиром першого відділення сімдесят першої бригади. Але так сталося, що під Бахмутом він загинув, дуже молодим загинув, у сорок два роки загинув. Я не знаю, я думаю, що пам'ять про цю, цю людину назавжди буде в наших серцях. І дуже багато таких мужніх воїнів, які захищають нашу державу. Слава героям!
Солдат Наливайко Олексій Олександрович народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужність виконав військові обов'язки в бою за Україну, її свободу і незалежність. Загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в результаті отриманих поранень, несумісних з життям внаслідок мінометного обстрілу противника в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, самовідданість дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Ну, Алексей мне уже когда уходил, говорил: «Мама, мы атовцы, мы должны, мы первыми должны все это принимать и молодежь учить».
Солдат Тригубенко Сергій Вікторович загинув першого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України в районі бойових дій біля населеного пункту Новокалинове Донецької області в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Згідно з указом Президента України номер триста двадцять три від тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, самовідданість дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військової присяги нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Вже пройшло півтора року і двадцять вісім днів. Але таке відчуття, що це було учора. Болить однаково. Взагалі, Болить за всіх, за всіх хлопців, ті, які не повернулися, за, за тих, хто зараз там знаходиться. Він для нас був всім. Не знаю, мені дуже важко згадувати, дуже важко це переживати. Переживаємо всі разом, дякуючи моїм дітям, дякуючи всім оточуючим, які мене, мене окружили увагою, заботою. Я трошки тримаюсь. Він був для нас всім. Самий веселий, самий добрий. Для, для внуків це був дідусь з великої букви. Для мене чоловік, якого я, я не уявляю, як ми далі будемо жити. Ну, треба жити. А він добивався того, щоб піти і захищати нас. Слава героям! Герої не вмирають.
Хочу сказати присутнім, що в районній військовій адміністрації на першому поверсі функціонує управління соціального захисту, при якому створений відділ по роботі з ветеранами та членами загиблих. Тому, будь ласка, всі питання, які у вас виникають, ми вас зустрінемо і вирішимо всі питання, які ви перед нами поставите. Дякую.
Шановні рідні наших героїв, будь ласка, при Кременчуцькому Р Т С К та С П працює відділення у нас морально-психологічного забезпечення. Старший лейтенант Телятник Любов Петровна, кабінет номер двадцять. Будь ласка, з нагородами прибудьте до неї, вона допоможе в всіх питаннях, що стосуються виплат, тому що вам вони положені. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!